Доброго дня, мої любі діточки! Сьогодні в нас буде заняття малювання. А що ми будемо малювати з вами? Подивіться, будь ласка, на дошку і разом зі мною промовляйте. Буряк, морква, капуста, огірочки, помідори. Це все одним словом як можна назвати? Так, вірно, овочі. І я вже ось такий зразок намалювала овочів на тарілці і пропоную вам так само зі мною сьогодні намалювати їх. Для цього я взяла простий олівець. Ним я намалювала тарілку круглої форми, потім овочі, що якої форми я потім розповім. Для цього ще знадобиться пензлик тоненький нам для роботи, широкий пензлик і, звичайно, багато різного кольору фарб і скляночка з водичкою. І так, приступаємо до роботи. На тарілці ось такої круглої форми великої я намалювала помідорчик кругленький, хвостик і малесенький круг нього, такий, як ніби зірочка, це такий у нас листочок. Потім великої круглої форми у нас капуста, але ми не забуваємо, що на капусті дуже багато листочків. Я ось так хвилястими лініями з кожного боку відокремила. Потім морквиця в нас овальної форми з тоненькою гичкою, огірочок овальної форми із тоненьким заокругленим хвостиком і бурячок круглої форми із широкою гичкою. І зараз ми це все розфарбуємо фарбами. Спочатку я візьму великий широкий пензлик, вмочу його в водичку, щоб вмочити у зелену світлу або салатову фарбу, ще можна так її назвати. Гарненько вмочую, щоб капусточка в нас получилась така гарна, соковита. І зафарбовую наш великий круглий качанчик капусти. Ось такими поступовими рухами, не виходячи, звичайно, за контури того, що ми намалювали олівцем. Так, якщо не вистачає фарби, звичайно, ми ще додамо. Ось я й тому вибрала широкий пензлик, щоб всю капусточку постаратись зафарбувати гарненько. Потім ми відкладемо олівець широкий і почекаємо, коли наша капусточка висохне, щоб навести листочки темно-зеленим кольором, відокремити їх. Ось так. Так. Тепер у нас ще можемо профарбувати хвостик морквиці, ми потім його наведемо, але спочатку салатова.
І зразу ж іще розфарбуємо наш огірочок. Я йому намалювала пухирці. Ви ж пам'ятаєте, що він овальної форми, але не гладенький. У нього є пухирці. Так, і ось такий кумедний тоненький хвостик. Так, тепер нам не знадобиться поки що цей пензлик, ми його відкладаємо і беремо тоненький пензлик. Тоненьким пензликом я хочу вмочити у помаранчеву фарбу і розфарбувати нашу такої овальної, навіть е, завуженої форми трикутної на кінці морквичку. Ось. Спочатку я проводю по контуру, де я малювала, а потім акуратненько зафарбовую, не залишаючи, звичайно, просвітів, щоб робота була красива. Морквиця получилась яскрава і ніби справжня, така соковита, вітамінна. Ви ж всі знаєте, що овочі дуже-дуже вітамінні і корисні. Так, тепер я розфарбую помідорчик червоний. Спочатку теж я буду проводити по контуру. Ось так обведу кружечок. Де тут наш помідорчик? Так. А потім уже зафарбую його, теж не залишаючи просвітів. Але в нас іще увага, дітки, треба профарбувати хвостик і в вигляді зірочки такий листочок на серединки нашого червоного стиглого помідорчика. Ось так, стараюсь не залишати просвітів, але в цей час же не зафарбовуючи нашу зірочку хвостик. Так, ось такий яскравий, червоний, вітамінний помідорчик получився. Так, хвостик я потім профарбую темно-зеленою фарбою. Так, і ще тут у нас є ось помідорчик. Все, тепер я повністю його весь зафарбувала. Тепер я мию пензлик від червоної фарби і вмочаю фарбу. Так, бурячок у нас бордового, гарного такого кольору. Ось, красивий. Теж я його хочу профарбувати спочатку по контуру, де малювала олівцем, а потім уже Зафарбую повністю. І не забуваємо, дітки, не виходить за контури нашого овоча, який би ви не розфарбовували, щоб робота була охайна, красива. Так, ось так для гички ось зеленої я залишаю місце. І ще раз в бордову фарбу мочаю пензлика і розфарбовую бордовою фарбою. Ось такий ніби справжній получається теж соковитий, гарний овоч, бурячок. Так, тепер я мию пензлика, гарно-гарно мию, щоб мочити його у темно-зелену фарбу, яка в мене є на палітрі із фарбами. Так, знайшла я ось темно-зелену. І тепер я розфарбовую ось акуратненько, дуже-дуже акуратно. Спочатку хвостик помідорчика, а потім його у вигляді зірочки. Ось такий листочок на ньому. Так, акуратненько зафарбувала. І ще раз вмочаю в темно-зелений, тому що я пам'ятаю, що ще треба розфарбувати гичку широку бурячка. Так. А потім ще навести листочки в нашої капусточки і промалювати морквичкини. Ось такі тоненькі, з такими, ніби як травичка в неї гичечка. Ось так, профарбувала. Тепер ми профарбовуємо пупирці на огірочку. Спочатку контур його профарбовуємо, щоб огірочок вийшов такий гарний і теж вітамінний. А потім уже смужечки, які по ньому завжди бувають, і ось такі ніби пухирчики. Справжній такий гарний огірочок. Так, намалювала. Тепер в мене залишається, як я вже казала, на капусточки промалювати листячко. В неї ж дуже багато листочків. І щоб було видно, ось скільки багато листочків нашої капусти, ми зараз промалюємо ось таким методом. Профарбовуємо з одного боку качанчика, потім з іншого. Бачите, я спочатку почекала, коли висохне світла салатова фарба. Коли вона підсохла, тільки тоді я вже почала малювати листячко на капусті з обох сторін. І ось така вийшла капусточка. Але, дітки, що ми ще з вами не намалювали? Як ви подивіться уважно.
Так, вірно, ми ще з вами не намалювали контур нашої тарілочки. Тарілочку я вирішила намалювати ось такого синього кольору, щоб було видно, що овочі наші лежать на тарілочці. Тарілка у нас круглої форми, і ось так обережненько, акуратно, прямо по контуру я веду, там, де промалювала олівцем, тепер наводжу акуратненько нашу тарілочку ось так уже пензликом. Веду, стараюсь, щоб не виходити за контур. Ось обережненько, охайно, акуратно. Так, я сподіваюсь, у вас теж вийде дуже охайно, красиво. А я буду чекати нетерпінням зворотній зв'язок, ваші гарні малюнки, смачні вітамінні овочі. До побачення, мої хороші!